На даний час проходить набір в вісім батальйонів системи М В С. Особисто я проводжу етапи відбору до бригади п'ятнадцятого прикордонного загону прикордонного, прикордонного відомства. Також у нас є представники Національної поліції та Національної гвардії, які відбирають свої батальйони. В кожному відомстві є певна кількість батальйонів. Це в М В С «Лють», в Нацгвардії ще шість батальйонів. Один з них «Азов», Буревій, Червона калина та ще три батальйони. В етапи відбору приблизно у всіх однакові, разом з тим є певні відмінності по критеріям відбору Нацгвардії та прикордонники. Це там М В С, кожна структура набирає своїх, ну, по бажанню. Людина, яка бажає проходити службу, може вибрати, в якому батальйоні він бажає проходити службу. То лі в відомстві прикордонної служби, Міністерства внутрішніх справ або Національної гвардії України. Для того, щоб звернутися та потрапити в один з цих батальйонів, можна заповнити заявку на сайті М В С або безпосередньо прийти до центру надання адмінпослуг в будь-якому регіоні нашої країни та заповнити заявку вже безпосередньо спілкуючись з тим представником того відомства, куди він бажає потрапити. В кожному регіоні є представники кожного відомства, які можуть вам підсказати, розказати по критеріям та етапам проходження відбору. Щодо критеріїв відбору, це вік людини з повнолітнім з вісімнадцяти років до п'ятдесяти п'яти. Але граничний термін проходження військової служби, я можу сказати, за прикордонне відомство та Національну гвардію, це до шістдесяти років. Тобто ми можемо запропонувати три Два види проходження служби – це контрактна служба та призив по мобілізації стосовно військової служби. Контрактна служба, контракт пропонується від трьох років, по мобілізації до кінця військового періоду, військового стану. Звернутися може кожен бажаючий, але разом з тим є певні критерії відбору. Кожен кандидат буде проходити спецперевірку, тестування психолога та медичну комісію. Тобто стан здоров'я повинен бути вже... Особа повинна бути впевнена, що в нього все гаразд. Після формування цих батальйонів буде проводитись трьохмісячне навчання за новими стандартами. Кожен батальйон буде згуртований та відповідно озброєний новітнім озброєнням, яке є вже в нас в країні.